Так. LVYUAN. Мені тяжко вимовити цю LVYUAN, чи як якось. <laughs> Так. Да. Тут у нас такі опеньки, блін. Ха-ха-ха. Апроксимація простенько тупорила. І все. Ну, в общем, таке. Балалайка. Три струна. Тим не менше. Ну, добре. Так. В даному випадку LVYUAN. Таке якесь управління звідси йде на передній мордочці окрема платка. Шлейфом сюди. Ну, спалили низьку сторону. Дійшло аж до того, що запобіжники я ще просто нові не вставив, там перемичка. Стояли два паралельно. Два. 50 амперні. Тобто 100 ампер на цю штуку, блін, поставили запобіжники, все одно не згоріли. Ха-ха. Ну, то таке. Ладно. Так. 4 штуки низьковольтних ключика. От ці робочі. Тут раніше на високу сторону хтось щось міняв таким виглядом. Ну, нехай так собі буде, я то не чіпаю, бо тому що. Опа. Оп. І вона собі почала, там показало вольтаж на вході від батареї. Нагрузка така лампа галогенка просто. Та й все. Аби так. От такі от ці. Ну що ж, слід. Захисний діод потужний. Коротке. Я зараз відео не можу показувати, тому що треба поставити стаціонарно зверху на кріплення щось, щоб знімало. А зараз просто телефон, а як руки зайняті, ну то й неможливо просто сам процес. Це вже ніби готові. Так. Проста фігня така собі. Зараз попробую подивитися, який там є синус. Підключу осцилограф.